Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Audi Q сім. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року випуску, обладнаний трьохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу Quattro. Автівочка у нас проїхала двісті тридцять сім тисяч кілометрів, е, має ціну дванадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Була автівка привезена із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження виправлені оригінальними запчастинами, має чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар, парктроніки передні та задні. Е, гума у нас дев'ятнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, автівка у нас повністю вся потонована. Також має чудову задню оптику, камеру заднього огляду, сервопривід багажного відділення. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон чорного кольору, в доглянутому стані, жодних нарікань немає. Панорамний дах у нас з люком. Далі також є ось такий підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. Клімат у нас багатозонний, підігрів, е, усіх сидінь. Е, має автівка такі сонцезахисні шторки, музика Bose. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Повний електропакет, електрорегулювання сидінь, е, пам'ять водійського сидіння, е, підігрів складання та, е, регулювання дзеркал, е, електрорегулювання водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо, клімат-контроль, повторюю, у нас багатозонний, підігріви також є передніх сидінь, управління мультимедією. Е, ось так виглядає камера заднього огляду, вона є адаптивною, тобто ви можете бачити, куди ваша автівка повертає. Ну і управління безпосередньо панорамою, тобто у нас все працює, шторки, люк, тобто все відкривається. Це задній люк, ось так працює. І безпосередньо у нас працює ось так передня частина. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.